На зміну морозам прийшла плюсова температура, і водойми стали справжньою небезпекою. Тому рятувальники та поліція провели профілактичну роботу поблизу водойми щодо безпечної тонкої криги, аби запобігти надзвичайним ситуаціям. Водойма застигла і на ній вже з'явилися перші рибалки. Також і діти спокушаються вийти на лід.
Сьогодні ми разом з співробітниками Д С Н С проводимо рейд щодо заходів безпеки на льоду і щоб ви туди не ступали, не ходили. І якщо так сталося, що ви все ж опинились на льду, і що вам треба робити, щоб вибратися і вберегти себе. Зараз ми хочемо дати вам листовки, щоб ви почитали, зрозуміли. Так, тримайте.
У поліції кажуть, пильність втрачати не можна, тому закликають людей бути обачними.
Перші морози і лід дуже тонкий, тому якщо ви можете навіть пройти там два кроки, нічого не буде, а на третій вже впасти і буде загроза вашому життю. По-перше, це страх, тому що дитина, коли виходить на лід, вона не розуміє, що трапилося, починається паніка. І тому ми вас дуже просимо, щоб ви своїх друзів, однолітків попросили, щоб вони дотримувалися заходів власної безпеки і не виходили на тонкий лід.
Діти, в свою чергу, також розповіли, що вони знають правила безпечної поведінки на льоду.
По-перше, на нього не можна йти <laughs> зовсім. Так, але якщо з батьками, то можливо. Не можна пригати, якось різко себе поводити.
Якщо ви опинилися на льду, то не треба бігати та пригати. Треба звати на допомогу або е, встати на коліна і повзти до берега, якщо лід не тонкий.
Прыгать, бегать, когда тепло.
Прыгать.
Знаєш, як поводитись треба на льоді? Потрібно на лід виходити чи ні?
Ні.
Ні? А чому?
Потому что можно упасть.
Рятувальники також нагадали про заходи безпеки на льоду. Безпечними вважається лід, якщо температура повітря нижче нуля градусів за Цельсієм. Тонкий або крихкий лід поблизу кущів та очерету. Особливо обережно треба спускатися з берега. Лід може нещільно з'єднуватися з сушею, можливі тріщини, під льодом може бути повітря. Треба запам'ятати, що лід потребує особливо суворого дотримання правил поводження.
Щоб не трапилось лиха, потрібно обережно поводитись на льоду. Не виходьте на лід поодинці. Не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. При вимушеному переході через водойму йдіть по протоптаним стежкам. При переході через водойму групою зберігайте дистанцію п'ять-шість метрів один від одного. Якщо є рюкзак, то надіньте його на плече, аби легко вивільнитися від нього в разі провалення під кригу.
Якщо вже трапилося так, що опинилися на тонкій кризі і провалилися під лід, головне не піддаватися паніці та кликати на допомогу.
Широко розкиньте руки по краям льодового пролому.
Утримуйтесь на плаву, уникаючи занурення з головою. Вибирайтесь на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягаючи ноги на поверхню. Вибравшись на лід, перекотіться і відповзайте у той бік, звідки ви прийшли.
Для кращого засвоєння інформації рятувальники надавали мешканцям пам'ятні листівки.